Всім доброї години. Короткий огляд вольєрів, кліток, площа, розмір, висота. Були люди, які часто запитували, часто цікавляться цим всім. Дивіться, підлога бетон. Показую. Все дуже просто і легко. Нічого складного. От так це все є, виглядає. Підлога бетон, стіни камінь, заштукатурений вапняком. Побілений. Підстилка, солома, шифер навпіл перерізаний, висота навпіл перерізаний, висота близько 90 см. Якщо буде опір для лап такий повищий, ніж це, що є, то можуть вилізти. Якщо буде, ну, типу такого, але ще вище. Можуть вилізти. Але 90 см вистачає, я собі просто переступаю, заходжу туди. Кормушка, азбестова труба. Розмір близько 6 квадратів. Кількість 6 самок, 1 самець. Якщо кількість нутринят буде у цій сім'ї 6 орієнтовно, то цього місця з натяжкою, але вистачить для навіть відгодівлі. Якщо ж буде 7, 8 і більше, то цього місця буде замало. Цього місця буде замало. Так, тут 11 самок, дивіться, був ще й самець, також орієнтовно 6 квадратів. Так. Ну, от. Дощ знову, як завжди, все у нас без змін. Місяць дощів, але неодмінно вийде сонечко, яке запам'ятає багато українців. Так, тут 5 самців. Дивіться, до даху тут взагалі в мене мало до даху. Дах от який звичайний дах. Звичайний дах. Отакий во. Такий, який він є. Цьому вольєрам вже 9 років. Єдине, що я максимум, що можу зробити, десь щось злегка відремонтувати. Отак, як от зробив, все відразу. Та думаю, та потім перероблю. І так воно все стоїть. Поки нічого змінювати не буду. Але це поки. Ну, тут є також, тут десь 4 квадрата, 5 навіть. Ось. Все тут, все без змін. Все без змін. Показую здаля. Ось таку. Протяги. Не бажано, щоб зимою були, але якщо є, то щоб вони були геть незначними. Так, от воно, яке є. Щоб так глянуть.
А що, а скільки, а як? Багато запитань, звичайно, багато запитань. Постійно вам бігати і знімати відео, показувати кожному окремо, ну це буде неправильно. Десь інколи дивіться інші відео, гортайте. Там 250 відео, я думаю, там є що побачити. І ще по вольєрам, що можу сказати, що вони в мене під горіхами великими. Тобто тінь. Влітку там тінь. Там більш-менш прохолодно. Це клітки, не менш важливі в утриманні звіра, такого як нутрія. Комусь важливо, комусь це не важливо. Моя справа вам показати, невеликі мінуса показати. Ну, бо не всі це показують. Втрати є. Куди я діваю оці втрати? Згорнув, віддав курям. От такі втрати. Втрати тут, в кліточному цьому утриманні втрат у мене немає. Воно, якщо висипалось, його з'їли кури. Я не вважаю, що це страшно. Під'їхав тачечкою, все згорнув. Бачите, це два поверхи. Я покажу, як воно, якби щоб вам було більш зрозуміло. Один, другий. Хтось скаже: "Коля, ти б там би почистив, потім би там би щось знімав". Я за вас всіх радий. Критики і тому подібні, але моя справа показати так, як воно є. Десь сітка порвалась, є можливість, встиг залатати. Нема можливості, не встиг залатати. Різні сітки, товщина 1 ніби і 4 чи 1,6, вже не пам'ятаю. Знаю, що там внизу канілірована, та ніби 2,2. Та, що внизу канілірована. Де я вам показував, так? Її бажано, її бажано. Так, окрім тої сітки, я вам ще покажу, що тут є кормушка. Лимончик, я знаю, ти хороший, ти молодець, але мені треба. Ти хто, золотистий? Ти кричиш, що? Кричиш. Ні, ну все, мені треба показати, давай. Є отут ось таке в нас як стіл для роздачі. Ну, не все падає. Що можу тут сказати? Тут щось знило, пройшло роки 3. Тут ще тримається. От. Це все можна було б якби або на сварку прихватити злегка, або ще щось таке придумати. Деяке я вже обматував, бачите, вже от. Ну, роки проходять, розумієте, вічного нічого немає, тому помилки вони неодмінно будуть. Неодмінно. Навіть думаєш: "О, я зроблю не так, як всі, зроблю по-іншому". Бах, через рік, через два якась вилізла цікава, незрозуміла штучка, і ти думаєш: "О, а що ж тепер з нею робити?" Ну, щось треба тепер робити, щось змінювати потрібно. Отакий, значить, дивіться, така підлога. Тут до 6 місяців спокійно. Відходи життєдіяльності спокійно проходять через оті дирки. Після 6 місяців звір таки більше за 6 кілограм і вже Проходить гірше набагато, залипає, забивається. Тобто треба <clears throat> враховувати і це. Далі є така ще прути, як бачите. Також оце дуже хороше. Але враховувати потрібно відстань. Відстань між прутами. Прути десь десятка орієнтовно. Відстань між прутами, якщо не помиляюсь, до 2 см робив. Якщо не помиляюсь. Ну, вам треба думати, чи тут буде молоднячок, чи тут будуть дорослі. <coughs> Все може бути, тому думайте. Отак ще іздалі покажу, як воно є. Це все в приміщенні. Отако. Так, ну і тут іще у нас. От для себе коханого зробив місце поменше. Отак би зайшов один і все. Коли люди приходять в гості, то по одному, по два заходять, не більше. Знову ж таки, вольєр, висота. Дивіться, висота орієнтовно, ну, там, 90 см, 88, отак. Не перелазить. Але якщо буде, от як там проволока замотана, і так і це буде кожні там 5 см, то проволока замотана. Ну, можливо, по стопчику він так і перелізе. І ще якщо це буде самець, він неодмінно почує, що там самочка, яка хоче до самця. Він може перелізти, так. Ну от. Отаке все. Ну, я думаю, я дав відповідь, там був такий підписник, майже в кожному відео: "Покажи вольєр, покажи вольєр". Вже б швидше приїхав би та й глянув. Я так на ти перейшов, бо людина також на ти, тому я ж довго не цяцькаюсь такими. Ну що, я думаю, тут ви все побачили, що хотіли побачити. На цьому все. Я всім вам дякую за увагу. Будьте здорові і слава Україні!